Доброго ранку, хлопчики й дівчатка! Запрошую вас грати та продовжувати транспорт вивчати. Пропоную почати нашу гру з пальчикової гімнастики. Будьте уважні та повторюйте разом зі мною слова та рухи. Почнімо. Ми, малята, молодці. Знаємо ми транспорт всі. Автобус, тролейбус, машина, трамвай. Про них ти на вулиці не забувай. У небі літають літаки. Рейки чекають поїзди. Корабель свій курс міняє. Ракета в космос відлітає. Чудово! Пальчикову гімнастику виконали. Відгадайте загадку. Ця машина кількатонна, возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Здогадалися, який це транспорт? Так, це вантажівка. Вантажівка потрібна для перевезення великих та малих вантажів. Друзі, розгляньмо, з чого складається вантажівка. У вантажівки є кабіна. Там знаходиться водій. Він керує вантажівкою. Ще є кузов. Саме у ньому перевозять вантаж. І, звісно, колеса. Діти, що робить вантажівка? Вона перевозить вантаж. Як ви вважаєте, до якого транспорту належить вантажівка? Вантажівка – це наземний вантажний транспорт. Пограймо у гру «Знайди звук». Я назву чотири слова. А ви скажіть, який звук є у кожному з цих слів?
Колесо, кермо, кабіна, кузов. Знайшли звук? Так, це звук К. Де знаходиться звук К в цих словах? В цих словах звук К на початку слова. Пограймо у гру «Скільки?». Друзі, скільки кабін у вантажівки? У вантажівки одна кабіна. Скільки кузовів у вантажівки? У вантажівки один кузов. Скільки коліс у вантажівки? У вантажівки чотири колеса. Пограймо у гру «Куди і як їде вантажівка». Друзі, погляньте і скажіть, куди зараз їде вантажівка? Вантажівка їде вперед. А зараз вантажівка їде праворуч. Куди зараз їде вантажівка? Вантажівка їде ліворуч. Вантажівка може ще їхати швидко або повільно. Вантажівку можна завантажувати та розвантажувати. Друзі, складіть речення про вантажівку. Спочатку з двох слів, а потім з трьох слів. Наприклад, вантажівку завантажують. Вантажівка їде швидко. Діти, складіть речення. А на сьогодні наша зустріч завершується. До побачення!